Доброго дня, друзі! Нарешті, нарешті ця машинка, ця Maserati виїхала з гаража своїм ходом, звісно ж. І це така предісторія перед маляркою. А перед маляркою тут у нас ще виникли деякі нюанси по зняттю плівки, але, ну, мене попереджували. Це у нас порог, це у нас задня ліва дверка. З неї облучилося, ось тут знялося фарби. Хоч я і грів, хоч і здирав я акуратно, але все одно ця дверка була фарбована і вона за собою потягнула, коротше, стару фарбу. Тому це буде під покрас. Тут майже домито вже, знято вже повністю клей. Лишилося трошки. Ну і як вона виглядає просто в цьому кольорі. Її ще потім полірнуть, і буде просто мега пушка бомба. Просто така машина, я не знаю, вона широка, здорова, длинна, кайфова. І, звісно, і ще великий бонус. Ще великий бонус — це і шикарний коричневий салон з чорною стелею. Люк, все як має бути. Ну, звісно, ще нічого не намито, ще нічого не цей, але вже машинка рухається сама, вже машинка заводиться, вже машинка їздить. Все, запуск мотора є. Тому, друзі, ну, масла фільтра ще потім. Це, звісно, буде технічка. Треба буде поміняти, але вже на зараз це просто, просто бомбовий апарат. Так що підписуємося на канал, слідкуємо за Maserati. Скоро Maserati буде повністю готова. Після малярочки відполірована, намита, буде гарнюня.